2 дні на кортах поблизу Житомира 20 пар тенісистів визначали з-поміж себе кращих. Чемпіонське звання першого житомирського «ФаворитОвпен» приїхали виборювати тенісисти зі Львова, Житомира, Хмельницького і Києва. Особливістю цього турніру є те, що його учасники і любителі, і професіонали, які вже давно завершили кар'єру. Тож для одних є можливість повчитися, а для інших – згадати минулі часи. Так, як, приміром, тенісисту зі столиці Михайлу Філімі, свого часу члену збірної України.
Мое мнение, что, кстати, любительский теннис в Украине в целом развит гораздо больше сейчас уже, чем профессиональный. У них очень хорошие, у любителей календарь вот их соревнований. То есть на самом деле проходят турниры, можно сказать, каждые выходные, каждую неделю. Вот для меня тоже, я первый раз в Житомире, было удивительно, что здесь есть хорошие корты, хорошие любители. То есть я думаю, что и школа здесь, там и дети, наверное, развиваются. То есть любительский спорт развит хорошо.
Саме Михайло зі своїм житомирським партнером Марком Ніновським вийшли до фіналу змагань, де їм протистояла ще одна житомирсько-київська пара спортсменів Василь Тимощук і Аркадій Литвинов. Саме їм вдалося стати чемпіонами «ФаворитОвпен». Тим часом організатори змагань обіцяють зробити цей турнір традиційним, адже попри те, що корти збудовані не так давно, теніс в Житомирі набуває популярності.